Друзі, всім привіт! Радий всіх вітати на нашому каналі, і в цьому відео давайте подивимось огляд третього туру європейського чемпіонату з шахів серед юнаків та дівчат до вісімнадцяти років і молодше. І сьогодні хочеться якраз поговорити трошки про жіночий турнір і хочу показати дві, як на мене, дуже гарні партії, і я думаю, вони вам теж сподобаються. Ці дві партії якраз грались на перших двох дошках. Отже, давайте їх дивитись. В першій партії у нас грала Скотська Клара із Польщі, це майстер ФІДЕ жіночий. І за чорних у нас грала Нога Оріан із Ізраїля, міжнародний майстер серед жінок. І насправді була дуже класна партія від білих, по суті майже ідеальна, давайте її розглянемо. Отже, в цій партії у нас був захист Німцовича, дуже популярний дебют. Ну і далі білі зіграли Е три. Ну і перші ходи теж давайте доволі швидко подивимось. Все це цікава і доволі відома теорія. Ну, єдине, що скажу, що тут слон бе сім теж хід має місце бути, але слон а шість теж доволі типова ідея. Ми відразу атакуємо пішака на полі це чотири. Далі білі грають кінь же три, слон це три, бе це і де п'ять. Далі було це Д, слон еф один, тура еф один, Е Д і еф три. І тут виявляється, що хоча у білих зараз немає рокіровки, але далі король може спокійно перейти на поле еф два, і у нас потім буде штучна рокіровка після ходів король еф два і далі згодом король же один. Ну а у чорних теж рокіровка буде, але тим не менш білі тут все-таки мають більше пішаків у центрі. Ну, позиція тут трохи на користь білих, але все це ще теорія. Отже, рокіровка, король еф два, тура е вісім, ферзь де три, кінь це шість. Ну тут вже почали грати чорні точно самостійно, білі вже, мабуть, теж, оскільки вже у білих є витрачений час, ну а чорні вже витратили більше, ніж півгодини. З урахуванням доданих також хвилин. Далі було король ж один якраз, ферзь е сім, слон де два. Ну і тут насправді позиція стратегічно для чорних дуже небезпечна, тому що не зрозуміло, що їм робити. У білих є в таких ситуаціях дуже часто план е чотири, ну і потім, наприклад, просто навіть е п'ять, еф чотири, еф п'ять, кінь еф п'ять теж хід дуже і дуже небезпечний буде для чорних. Ну, у чорних якраз таки плану тут не дуже видно, що робити чорним, не зрозуміло. І от такі позиції якраз я не люблю получати, іноді вони виходять в партії, але все одно краще, щоб їх в принципі не бувало. І особливо, коли ви граєте проти сильного суперника, то він вас може тут зажати доволі сильно і вже не дасть вам навіть ніякої контргри і буде вас поступово перегравати.
Отже, тура де вісім, просто, скажімо так, хід ради ходу, і отут е, просто е чотири відразу теж можна було зіграти. Ну, е чотири, в принципі, головний план в таких позиціях, за білих, захоплюємо центр, ну і далі, знову ж таки, по ситуації, але, як на мене, найпростіший план, найсильніший — це двігати пішаків вперед і просто ставити мат. Насправді, що робити чорним в цій ситуації, це дуже гарне питання. Ну, покажу варіант, який комп'ютер нам радить. Ну, позиція, як на мене, за чорним вже дуже-дуже неприємна. Білі ж поступово підсилюють а, свою перевагу. Ну, ще є шість хід теж цікавий, хоча, в принципі, не обов'язковий. Ну, позиція тут, звісно, що на користь білих, хоча вона все ще ігрова. А в партії ж білі вирішили ще максимально підсилити а, свою позицію і поки не поспішають з ходом е чотири, грають тура е один. А далі було ферзь а три, ферзь це два, кінь а п'ять, слон це один. А далі ферзь виходить з-під боя, і нарешті ми граємо е чотири, тим більше, що зараз є загроза зіграти е п'ять, і це буде вилка. Ну, ми бачимо, що вже оцінка у нас приблизно плюс три, нібито у білих зайва фігура, хоча по матеріалу у нас рівновага. Тобто це перевага саме позиційна, а не матеріальна. Далі було кінь де сім, е п'ять, ферзь це шість. Ферзь шість було краще, але все одно позиція там була не дуже добра. Ну, ферзь шість чому краще, тому що чорні були б раді поміняти ферзей, білі можуть їх не міняти, але хоча б ми тут якийсь темп виграємо, якщо білі ферзей відразу не міняють, ну, наприклад, ферзем кудись відходять, то принаймні хоч темп чорні виграли, що вже буде для них непогано. Ну, можливо, десь це п'ять теж хочуть зіграти. Отже, в партії було ферзь це шість, а далі еф чотири, еф шість. Чорним треба хоч якось підірвати пішакову структуру у білих, інакше взагалі позиція буде майже безнадійною. Ну і білі грають тура еф три. Тут знову ж таки неточність за чорних, хоча вже позиція доволі важка. Ну, треба було ще зіграти кінь це чотири, хоча б коня підвести поближче до своїх фігур. Ну і далі, наприклад, аш чотири бе п'ять, аш п'ять кінь еф вісім, тура є на поле еф один. Ну і тут навіть в цьому варіанті ми бачимо, що у чорних суттєві проблеми, ну хоча єдине, що вони змогли, це все ж таки трохи надавити на пішака де чотири, і хоча б у білих тут з'являються хоч деякі проблеми. Хоча все одно позиція після тура же три, далі ще там аш шість проводимо, вона, ця позиція на користь білих. В партії ж чорні зіграли же шість. Давайте повернемось до головної нашої лінії. Отже, партії було же шість, ну і далі ми граємо аш чотири і аш п'ять. Дуже типова теж ідея підірвати цю структуру, ну і взагалі ми чіпляємось до цього пішака же шість. Ну і цей пішак на же шість для чорних скоріше слабкість, ніж сила. В даній ситуації доводиться якось грати кінь еф вісім пасивно, ну але тоді після аш же, аш же тура є на поле еф один, все одно позиція у чорних дуже і дуже важка. Ну і у білих ще є план еф п'ять зіграти в майбутньому.
Отже, далі вони якраз так і зіграли, з'їли пішака на еф шість і потім зіграли еф п'ять. Ідея максимально відкрити позицію і підключити свої всі фігури до активних а, дій. Ну що ж, далі було тура еф шість, слон жі п'ять, тура еф сім, еф жі, тура еф три, тура еф три. Ну і знову ж таки неточність ще одна від е, чорних, кінь де шість, хоча вже позиція була дуже важка. Давайте вже всі деталі дивитись не будемо, позиція вже, ну, по суті, безнадійна. Було кінь де шість в партії, ну і же сім. Вже за білих не ідеальний хід, ну майже вся партія, окрім цього ходу, була а, за білих. Ну, якщо не по першій лінії, то практично ідеальна. Тут е, ще краще було, ніж же сім, що теж непогано, а ще краще було зіграти слон аш шість. Слон аш шість, ну і далі ферзь, наприклад, на поле еф два виходить, кінь на аш п'ять може піти таким чином. Ну і тут у чорних з королем дуже-дуже серйозні неприємності. В партії ж був хід же сім, ну же сім все-таки трошки краще для чорних, ніж ферзь, точніше, ніж слон аш шість. Тут варто було зіграти кінь аш сім. Кінь аш сім насправді гарний хід, після якого позиція хоч якось трималась. Нападаємо поки що на слона. Ну і далі, наприклад, кінь еф сім, ферзь еф п'ять. Ну тут видно, що хоча б відразу чорні не розвалюються, і певні контршанси у них тут з'являються. В партії ж був помилковий хід кінь е шість. Давайте це теж подивимось. Отже, кінь е шість, ну і тепер ферзь же шість. І у чорних вже король просто, по суті, без захисту залишається. Ну, можна було зіграти кінь же п'ять, це було трошки краще, ніж ферзь де сім, хоча все одно не рятувало. Кінь же п'ять, ферзь же п'ять, кінь еф сім, ферзь аш п'ять. Напали на коня, тура на і вісім варіантах теж підвисає. Ну, наприклад, шах на е один, ферзь е вісім, ну, чорні якось з останніх сил тримаються, але знаходиться красива ідея. Ферзь еф сім, ферзь еф сім, тура еф сім, король еф сім. Ну і тут же вісім ферзь, як радить комп'ютер, можна не грати. Я думаю, що з'їсти туру теж буде гарним рішенням. Ну і білих залишається зайвий кінь і виграний ендшпіль. Отже, все одно у білих позиція виграна. Ну, а в партії був хід ферзь де сім, після якого партія завершилась тим, що чорні просто не мають захисту гарного від мату. Дуже багато у білих загроз, і чорні здаються. Ну, наприклад, є ідея дуже красива тура еф вісім. Ну, якийсь там хід чорних, хід тура еф вісім. І далі з'їдаємо. І це відкритий шах і мат. Ну, майже ідеальна партія від е, польської шахістки, і вона тут продемонструвала точність дев'яносто п'ять відсотків і, по суті, дуже-дуже впевнено переграла свою е, сильну суперницю, яка за класом, можливо, навіть трохи вище, але все одно в цій партії білі довели, що вони е, грають теж дуже-дуже добре. І давайте подивимось другу партію теж з жіночого турніру. Тут у нас грали Дімітра Олександрі з Греції і також Серен Тірпан з Турції. Чим мені ця партія сподобалась? Це тим, що в ній був дебют, який мені за чорних якраз дуже до вподоби, це захист Грюнфельда. Доволі насправді важкий дебют з багатими варіантами, де, в принципі, у нас теоретичних варіантів дуже-дуже багато за чорних треба вивчати, але давайте подивимось якраз теорію, що у нас було. Отже, слон е три, ферзь це п'ять, кінь де два. Цікавий хід, до речі, тобто багато людей грають ферзь де два, і ферзь де два теж гарний хід, а от кінь де два теж цікава лінія. Ну, в чому ідея цього ходу? Це все ще теорія, звісно, що йде. Ідея в тому, що після це де білі грають кінь це чотири, і е, далі головний варіант за чорних це ферзь шість, і е, білі грають це де, а відіграють пішака. Але у чорних тут нормальна позиція, далі була рокіровка, слон е два, тура де вісім, рокіровка, і після закінчення дебюту виникає питання, що робити далі, і от чорні грають бе п'ять. Класний активний хід, нападаємо на коня, і в майбутньому є варіант у нас фіанкетувати свого слона, зіграти слон бе сім. Отже, далі було кінь бе два, слон де чотири, теж красива ідея. Ну і тут в чому сенс цього ходу? В тому, що ми використовуємо зв'язку, і білим насправді було погано з'їдати, комп'ютер навіть радить зіграти ферзь це один і не бити цього слона. Чому ж слон де чотири хід гірший? Справа в тому, що ми граємо тут кінь це шість, виводимо коня з темпом, і слон де чотири втрачається, і в білих ще й крім цього є проблеми з тим, що кінь де чотири створює конкретні загрози. Наприклад, є у нас ідея в варіантах зіграти кінь еф три і виграти ферзя за коня і туру. Отже, далі було АБ, поки що ферзь під боєм, ферзь бе шість відходимо, кінь а чотири нападає, знову ж таки кінь ферзь де шість. Ну, у ферзь еф шість було трохи краще, давайте ці нюанси вже дивитись не будемо. Ферзь де шість теж непогано, ну ферзь еф шість ще було сильніше, і там теж зайшлася ідея у нас кінь еф три, відкритий шах і виграш ферзя. І після ходу ферзь де шість, ферзь де три зіграли білі, і це не дуже сильний хід, тому що після ходу слон е шість у чорних і залишається ініціатива суттєва, і є певні конкретні загрози. Ну, тут вже позиція насправді дуже-дуже небезпечна для білих. Комп'ютер, наприклад, радить хід слон де один. Ну, слон де один такі ходи ми розуміємо, що не робляться від гарного життя. Ну і далі, наприклад, найпростіший варіант це тура на це вісім, ферзь три, міняємось, слон де сім, напали на пішака.
З'їдаємо його, ну і, звісно, що зайвим пішаком з такими активними фігурами ми отримали е, теж комфортну перевагу. Ну, але все одно це було краще. В партії ж білі зіграли кінь це три, неточність. Давайте цей варіант подивимось. Ферзь е п'ять, тура це один і кінь бе три. Вже не відкритий шах, а відкритий напад на ферзя нападає наша тура, і на туру нападає якраз наш кінь. Отже, далі ферзь е три, кінь це один, тура це один, тура А на це вісім, тура де один. Просто міняємось. Ну, є таке правило, я думаю, що всі його знають, що коли у нас є зайвий матеріал, нам вигідно міняти фігури. Є деякі виключення з цього правила, але в дев'яносто відсотків випадків або навіть більше це правило працює. Ну, чорні, звісно, що не проти мінятись, тура де вісім. Ну і далі. Слон це чотири, ще класна насправді ідея, відволікаємо слона. Тобто це просто обмін на де один і на це чотири, але тим не менш цей обмін, перш за все, на користь чорних, ну, як я і казав трохи раніше, і крім того, ще й тура підключається до атаки на білого короля. Отже, далі було ферзь бе три, тура аш один, король жэ три, е шість, слон е два, ну, за білих тут важко щось порадити, позиція, по суті, безнадійна, ферзь е п'ять, далі король відходить, тура це один, хочемо зіграти тура це три. Ну тут білі якось, знову ж таки, з останніх сил тримаються, але все це не може е, дуже довго у нас ще відбуватись. Ну і далі ферзь аш п'ять. Ферзь аш п'ять шах, ну і король жэ три було краще, але вже позиція, знову ж таки, дуже-дуже погана, все одно там чорні вигравали. Ну а король еф чотири дозволяє білим, точніше чорним зіграти ще й е п'ять, підсилити нашу позицію. Ну і далі спокійно ферзь де один, робимо зв'язку, ну і немає захисту від втрати слона у білих. Ну і після того, як чорні з'їли пішака на бе п'ять, отримали чисту зайву туру, білі нарешті здались. Ну і теж ця партія, як минула, вона майже ідеально за виграну сторону. Тут точно дев'яносто дев'ять відсотків, ну, майже вся партія у першій лінії від е, турецької шахістки. І якраз, що теж цікаво, що шахістка з Греції теж доволі сильна, рейтинг більше двох тисяч у неї. Так от вона тут е, теж грала насправді непогано, але декілька неточностей, і її суперниця змогла зробити, ну, таку дуже класну позиційну гру і перемогти в цій партії. Отже, такі дві доволі цікаві, як на мене, партії в жіночому турнірі, і в майбутньому будемо дивитися ще різні турніри теж. Це був турнір серед жінок до вісімнадцяти років, ну, можливо, ще подивимося до шістнадцяти хлопців, дівчат, так що у нас ще дуже багато партій, отже, найцікавіші, як на мене, будемо ще дивитись. Дякую за увагу і до зустрічі!